Привіт, друзі! Запрошую вас послухати легенду про Чернігів із збірки «Українські народні казки. Казки Чернігівщини». Походження назви міста Чернігів точно невідоме. Одні вважають, що воно пішло від лісів, які колись оточували місто і були настільки густими, що здавалися чорними. Але в цю версію важко повірити, оскільки в часи, про які йде мова, уся Європа була покрита густими лісами, що щезли згодом в результаті діяльності людини. Є також думка, що місто одержало назву від древнього народу чорні клобуки. Найромантичніша версія про походження назви міста пов'язана з легендою про князя Чорного, який правив тут у X столітті, і його дочку на ім'я Чорна або Цорна. За легендою, князівна славилася незвичайною красою, любила їздити верхи на полювання, була прекрасною лучницею. Чутки про неймовірну вроду дівчини дійшли до хазарського кагана, князя, якому князь Чорний платив данину. Каган послав у Чернігів сватів з багатими подарунками, але горда князівна відмовилася вийти заміж за ворога свого народу. Каган спробував захопити Чернігів штурмом і заволодіти дівчиною силою. Але городяни мужньо відбивали напад за нападом, і хозарам нічого не залишалося, як спробувати взяти місто облогою. Оскільки на той час князь Чорний був у сварці з київським князем Олегом і чекати допомоги йому було нізвідки, він вирішив прорвати облогу, поки вистачало людських сил, харчів і води. Тільки-но князь зі своєю дружиною вийшов за стіни міста, зграя зрадників увірвалася в кімнату дівчини на верхньому поверсі терема, що, як говорить легенда, був такий високий, як і старі дуби, що росли довкола нього. Князівні вдалося вразити декількох нападників, але коли скінчилися стріли, дівчина викинулася з вікна. На честь хороброї патріотки і було названо місто. Але дослідники схиляються до думки, що місто одержало свою назву від імені вождя місцевого племені або першого поселенця на ім'я Черніга або Чернега. Тим більше, що таке ім'я часто зустрічається в родинних слов'янських народів – поляків і чехів.